Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відеоогляд Кентавра чотириста четверта модель S D C. Це у нас іде сороковочка, повний привід, е- з двохдисковим зчепленням і встановлена заводська кабіна, тобто кап. Тут стоїть КМовський чотириста дев'яностий двигун, дизельний, два з половиною літри обсягу йде. Все винесено як на звичайних КМовських двигунах, тобто у нас тут розташований по праву сторону е, генератор, два насоси йде, один на гідравліку, один на гідропідсилювач керма. І стартер розташований з лівої сторони усього цього діла. Так, тут у нас стоїть редукторний портальний міст. Е, в принципі, сороковий модель, е, сороковий міст на сорокових, під сороковий двигун встановлений. Тобто раніше ставили двадцять четвертий міст, зараз ставлять вже посилений. І це плюсик. Гідропідсилювач керма окремий в захисному бар'єрі у нас іде, в принципі, як і завжди. Так, е, приїхали вони зараз в такій новій морді. Це вже буде, е, я думаю, що завжди випускатись ця лінійка, починаючи з двісті сорокових, там, е, двісті сорок четвертих, вже і до п'ятдесяток всі будуть в такій морді. Ну, якийсь час. Потім знову поміняють, як то кажуть, туди-сюди. Так. Масорозділитель розташований, чотирьохциліндровий двигун, ось бачимо. Всі фільтра в доступі. За, за що люблять КМовські двигуни, у них дуже зручні розташовані по факту всі фільтра. А, можна в будь-який момент взяти, поміняти, і це, в принципі, ніякого дискомфорту не е, доставляє. Так, резина у нас задні одинадцять і два на двадцять чотири, передня сім і п'ять шістнадцять. Є підножка, е, ідуть гідравлічне відкривання дверей, тобто ви натискаєте і у вас газліфт виталкує. Подивимося, що в кабіні підножка, ну, така, трішки хитається, ну, в принципі, до ста, до ста п'ятдесяти кілограм, я думаю, витримає. Кабіна тут вже йде обшита, як на п'ятсот четвертих, е, кожзам, якийсь вініл, я думаю. В принципі, прикольно зроблено, непогано. В комплекті йде зіп, передня е, панелька у нас пластиком обшита, це зараз і на двісті сорок четвертих при-, поприїжджали всі моделі S, S X, S D, S D X, тобто повністю все так зроблено. Е, хтось може пі-, впізнати в цій моделі скаутовську передню панель і буде дуже правий, тому що на скаутах на усіх стоїть така сама панелька. І, в принципі, такий самий руль. М. По приборці у нас, в принципі, тут датчик пального, тобто е, обороти в реальному часі, мотогодини, отут у нас висвічуються поворотники, вимкнені фари і так далі. Е, і температура рідини. Тиску е, мастила в системі немає. Тут є датчик, як в автомобілі, як коли воно буде у вас вже е, там щось не так. В принципі, по керуванню е, Все, в принципі, зроблено як і на старих моделях, тобто чотири плюс один коробка механічна, повишені, поніжені окремим важелем ідуть. Тут зроблено, е, до речі, щось воно так трошки хитається. Я думаю, це треба бовтик. А, він розшатаний, да, бовтик дотягнути, щоб нормально зажати. Це у нас ручний газ, такий трішки позорний, е, як на звичайних моделях. Ну, він дешевий, він працює, в принципі, я думаю, тому його і ставлять. Так, є умивач скла, є дворник, е, є, виходить, світло в салоні. Таке, салон трішки, я не знаю, видно вам чи не видно, підшатується. Ну, в принципі, я думаю, це ні на що не впливає. Чотири обдуви, є пічка, є магнітолка, під'єднання є або міні-джек, бачимо, три з половиною, я думаю, це роз'єм, або ю ес бі-шка, тобто можна флешку вставити або щось таке. Два динаміки. І на літній період тут є вентилятор. Він, в принципі, стоїть в задній частині, тому не заважає і взагалі це дуже зручно. Так, по кабіні місця багато. Все, я думаю, тут іде через резинки, через уплотнюючі, тобто, в принципі, волога, там бризги, вони не залітають. Так, по зовнішньому вигляду вони приїхали всі в синьому кольорі. Додаткові фонарі передні встановлені. Тут у нас, виходить, чотири лінзовані фонарика. А, є повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Поворотники виведені ще окремо ось тут, ось сюди. Е, і габарити, заднє освітлення, все, в принципі, є. Задні ліхтарі додаткові теж встановлені. Це плюсик. Так, ззаду у нас дві гідропари, вірніше одна гідропара, два гідровиходи. Шестишліцевий е, вал, шість на шість шліців. Е, працює він в двох швидкостях, тобто п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Задні чулки е, більш-менш потужні, під сороковку, я думаю, цього вистачить. Е, навіть, навіть, в принципі, на деяких моделях, по-моєму, стояли і потоньше, тому точно вистачить. Клешні йдуть посилені, Т-образні, великі клешні, питань до них немає, вони стопудово вам прослужать довго, я думаю, нічого у вас не зламається. З цим проблем точно не буде. По кліренсу тридцять один сантиметр тут кліренса. Є причіпний механізм на бистросйомі, ось бачимо. Е, в принципі, все як і зазвичай. Тобто тут в задній частині нічого не помінялось, в нових моделях все лишилось як і було. Е, грузопідйомність сімсот п'ятдесят кілограмів підіймає навіска.
Цього вам вистачить там під оприскування п'ятсот, там чотириста літрів. Борону можна один і вісім потягнути, три двадцять п'ять плужок такий трактор зможе експлуатувати, або Боміт, або Віракс, тобто все буде гаразд. Коштує він на сьогоднішній день дев'ять тисяч, ой, дев'ять тисяч, це стара ціна, друзі, вісім тисяч сімсот доларів. Якщо ви є підписником нашого каналу, ви знаєте, що своїм підписникам ми робимо знижечки, тому поставте лайк цьому відео, набирайте менеджера і кажіть: я підписник, хочу купити такий-то трактор зі знижечкою. Продайте, будь ласка, привезіть безкоштовно додому, без передоплати. Ми скажемо так, гаразд, і все, приймемо замовлення і привеземо. Оформити замовлення можна або на сайті, є в описі, і в кінці цього відео я вам закріплю ссылочку на саме цей товар. Можете перейти на сайт, подивитись, почитати і оприділитись для себе. Або набирайте по номеру, який бачите на екрані, так само вас проконсультуємо і все зробимо. На цьому все, друзі. Пока-пока, дякуємо, що були з нами, і все буде Україна!